Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні двадцять шостого жовтня, четвер. І в нас сьогодні, друзі, за новим календарем, сьогодні Дмитра. А ми вже перейшли, ну хто знає, дивиться, перейшли на новий календар. Тому сьогодні в нас свято, ми нічого такого не робили. Я сьогодні зранку їздила до доктора, колола в ногу плазму вже третій раз, вже все. Але сьогодні, друзі, не знаю чого, за всі три рази сьогодні якийсь такий більш, ну я не можу сказати, що це біль, ну такий дискомфорт відчула. <laughs> Тепер ще два тижні чекаю, будуть колоти гіалуронову кислоту. Ну, казав, що воно не повинно боліти так само, як плазма, але не знаю. Ну, будемо бачити, я вже вам скажу, як воно. Коротше, ходила сьогодні з Артуром, Артур вон сидить, грає. Артур, привітайся.
Привіт.
Ходила з Артуром, було мені веселіше, веселіше. І це, завтра Артур зранку їде, завтра в нього пари. Ну, бо в нього четвер завжди зазвичай нема парів. І він в середу вечором їде додому. А в п'ятницю зранку їде знову на Тернопіль. Ну, такої дві ночі вдома, в теплі. Мама щось смачненьке наготує, та й вже інакше. Так, друзі, а сьогодні, враховуючи те, що сьогодні свято, ми нічого такого не робили. Я Артура цілий день умовляю, кажу, ходи зі мною до міста. Ну, нам так трошки є, куди перейтися до міста. Мені потрібні навушники, щоб монтувати ролики, мені, ну, там навушники треба. І вони такі, знаєте, ну, звичайні, прості. І щось мені там дротик відходить і добре не чую звуку. Коротше, треба мені навушники. І нісно його умовляю, йдемо, йдемо. То вже на вечір каже, бирайся, йдемо. Бо хочу взяти з собою Буміка, щоб він прогулявся. А в магазин з ним не дуже зайду. Ну, коротше, одне друге тягне. <laughs> То він хоч постоїть на дворі з Буміком. Може, підемо ще до моєї мами в гості зайдемо на пару хвилин. Та й таке, зробимо собі такий тур. Коротше, що, друзі, йдемо. Але, якщо чесно, трохи коліно так, знаєте, ниє таке. Ну, він казав, що воно має нити. О, все, зачув, що він вже йде, він вже все, пішов вже. Вдівай мені цей, <laughs> дивіться. Вдівай мені е, той поводочок, пішли. Ну що, друзі, йдемо, ходіть гуляти. Пішли, пішли, йдемо. Куртка тут твоя, Артур. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, друзі. Був трошки дощик, але дощику вже нема. Ніби погода ви-, випогодилася. Йдемо. Швидко, швидко. Наш бумік дуже швидко переходить дорогу. Друзі, треба переходити. Бачите, нам аж туди, туди, туди далеко. Йду, йду помалу. Артур ззаді доганяє.
Десь Артур ззаді йде, добігає. Ходи. Друзі, бачу, що у нас на трасі вже продають гриби. Значить, вже є в нашому лісі гриби. Тільки нема з ким йти. Артура. Нема з ким йти. Дивися, вже є гриби. На зрубах. Ну. Лишилося два кроки до копієчки, друзі. Мій собака бойкот. Ляг і вже не хоче йти. Бумі, ходи сюди. Ходи. <laughs> Та візьми його, потягнеш до себе, та й все. Ходи, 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 ходи. Змучився, скільки б де йшов, йшов. Він такий нечистий, як біда. Так, ми вже прийшли до баби. Ще трошки, але дуже сильно грязний. Мама вже вийшла зі салфетками. А то не салфетки, то йому треба брати, то його треба купати. Ну бери, бери лапи, давай лапи мити.
Ти лапки повитирай. На, тут.
На, тут витирай лапи.
Витираємо лапки до, до, до хати, зараз на робочий день.
А вон навіть Мурчик вийшов. Мурчик, ходи сюди. Дивиться, думає, ти чого прийшов? Ти чого прийшов сюди? Привітайтеся.
На, на, що? Закривай.
Але лапи вже грязні, ну і що я?
Закривай, Артур.
Не сварися, дай йому пити. Дай йому принеси пити.
Заклич його, заклич його там до кухні.
Ну не ходи пий пий, ходи пий пий.
Йди пий, пий, йди, йди з Артуром.
Іди до кухні. Іди до кухні, іди, іди, не бійся, ніхто, ніхто тебе не лишить. Ніхто тебе не лишить.
Іди, йди, ми всі є тут, пішов.
Іди, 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 іди до кухні, там нап'єся.
Він хоче, щоб я йшла. Ну, пішли. Так, друзі, ми,
Ото якісь ну.
ми прийшли з десертом до мами. Попробувати. Перший раз купили. Десерт моті. Знаєте, такий новий десерт, той японський чи китайський. Ми його ще ніколи не купляли. В Галі Балуваної коштує п'ятдесят п'ять гривень одна штучка. Всім взяли по одній, бо трохи дороге задоволення.
Вот.
А окремо татові, Денисові окремо.
А ти кожен якесь інакше яке.
Кожен інакше. Той труфель, той персиковий, Рафаело, а ще є ківі і персик ваніль, то вже візьмемо тату. Що, давайте будемо пробувати той моті?
Угу. Розріжи його на половинку.
А що буде цей?
Та воно дуже...
Ну що та Мотя? Тьотя Мотя, як? Тобі як? Мама, як?
Класно?
А я би такі гроші за той моті не дала ні.
Смачно? Та бо воно дуже розрекламоване, знаєте, воно дуже таке.
Та де ж там то є? Ні, там немає нічого страшного.
Ну, он хоче, тобі не можна, ти
Давай пробуємо.
М?
хворий.
Воно так то має, повинно мати іншу структуру.
А може воно, а може воно спіле, його треба їсти?
А воно, може, трошки-трошки має відмер. Ні, то, то просто солодкий такий десерт.
А воно якесь воно.
Ні, мені сподобалося. Мені смачне.
Це його коричневе я взяла.
Це біле Рафаело з мигдалем, але смачне.
А банан де?
А тепер, а тепер воно.
А не було банану. Мама, що кажіть за ту мотю вам?
Це мотя та коричнева, ото того з коричневе не дуже мені подобається. А ото персикове і те з ананас, цього з Рафаело, воно ліпше набагато.
Рафаело.
Коричневе мені не дуже подобається. Але воно,
Ну, коротше, друзі, їли, їли, аж лишили тую мотю.
але річ в тому, що воно е, замерзло.
Може так.
Може, якби воно було свіже, може би е, е, ті смакові е, рецептори були б інакше, а то воно зовсім не, не так, як воно має бути.
Рецептори відкрилися краще, там.
Воно замерзло.
Навіть буміку кусочки маленькі дали.
Бо мене дуже то хоче його.
Ні-ні, бумік його теж не хоче.
А воно мені, наприклад,
Коротше, друзі, ну попробувати попробували, але не знаю, що ми більш би таке купляли. І трохи дороге, ну що, рахуйте.
я тако.
Дивіться, п'ятдесят п'ять гривень така во штучка.
Ну то за що тут тут таке?
Ну, то... Так, ну так, для мами пенсію в дві тисячі, то певно, що нема за що, ні?
Та що я би не дала, за чого не дала б такого за п'ятдесят п'ять гривень.
Ну, та в життю би такого не дала і не зробила.
Ні.
Так.
Хіба би таке було, як воно м'ягеньке, якесь м'ягеньке таке там.
Там, ну, може, потім розтопиться, але все одно зверху е, ця рисова мука, вона така, така клейка, клейка, що буміку до піднебіння прилипло.
Для чого воно, для чого вони заморозили його? Чи може для того, щоб це...
Бо воно тільки два дні може стояти, там пише тільки два дні.
Але його так розбирає страшно?
Та, воно дуже розрекламоване, дуже сильно всі.
Ну, хіба що реклама?
Ну так, це все.
Реклама то є тільки для того, щоб для доброго товару реклами не потрібно.
Ну так. О, все, поняли, все, побалакали.
Для того реклами ніколи не потрібно. Дивися.
Тихо, мама мені щось несе. Що тут таке?
Бідончик такий на молочко. Дивись, який красивий, гарний, не держить. То що, то що за, за, за русський собі.
То ще, певно, за цей.
Так, колись він коштував два, два рублі. А воно мені не потрібно, на що я б робила?
О.
Тобі на молочко треба, бери, дитину, бери, а то козунька бери.
А то що, кузунька?
А то козунька хліб сушений.
Ай, люди, ти маєш то нести через таку даль?
На. Нічого, нічого. То козунька, а козунька такого хлібчик візьму собі кусочок, ну мені наш, я буду його сушу, та й то його налишаю ще. То, коли я мала кури перші, то мені було добре, я давала курам, а тепер мені нащо, я курей не маю. Та що?
Артура, бери канку, бери канку.
То не канка, то бідончик.
<laughs> То бідончик.
Десь файні.
Канка. Ой, друзі, дивіться, яка та Івашка. Ти так дивлюся, така. Кравчучка в нас називається. Ви маєте такі кравчучки? <laughs> Я колись була в Польщі, її привезла таку кравчучку, вона на базар ходить з тою кравчучкою. Слави собі там продукти купляє.
Мені добре та крачучка, бо вона маленька, така якраз для мене, то перша класа вона.
І тою кравчучкою треба їхати по продукти. Так, все, ми вже йдемо додому, все. Бумік вже не хоче, ти будеш його нести. Будеш нести?
Не?
То, що вже не хоче. Все, йдемо. Мама, все, щасливо.
Все, все, папа, всім папа, щасливо вам, діти, зайти.
Дякую, все, йдемо.
Артурчику, приходи до мене, до бабусі, довідуйся до бабусі.
Як?
Боже, ми цілу вічність йшли, друзі. Як ми довго йшли, <laughs> я вам не можу передати. Стій, стій, стій. Артурчику, візьми його. Стій. Йдемо купі-купі. Так, друзі, найважливіша процедура тепер. Отого нечемного відмити. І що зробиш? Це все, як тако йдемо вечором гуляти, то все треба його відмити. Так, покупали, повитирали. Тепер буде сохнути. Але йдемо йдемо на низ, на перший поверх. Там теплі підлоги, він там швидко висихає. Бумік! Так, от така мокра курочка. Йдемо. Так, Дениска, вибирай. Одне тобі, одне татові. Одне ківі. Що це є, ти знаєш?
Ні.
Моті.
Що?
Чув про такий десерт моті?
Ні.
А ну дай пробуй. Не скажи, витягнув собі сир, що ми твоє моті. Ну що? Тебе яке всередині? Зелене.
Добре.
Добре?
Угу.
Правда чи ні?
Так.
<laughs> Вартує свої гроші чи ні?
Ні.
Ні, не вартує. Більше не купляти.
Ні.
Ось такий, друзі, сьогодні в нас був день. День е, Дмитра. Свято сьогодні трошки до мами прийшлися, погуляли. Попробували той десерт моті, <laughs> щось всі забракували, друзі. Кажуть, якби ще він коштував по два гривні або по п'ять, ох, то ще може, але п'ятдесят п'ять то точно ні. Добре, але попробували, знаєте, вже знаємо, що це таке. Добре, друзі, я вам всім дякую за перегляд. Вітаю вас зі святом, вітаю, хто є Дмитро, хто Дмитрівни. Бажаю вам спокою, миру, перемоги насамперед для нас всіх. І усе най-найліпше. А на сьогодні кажу всім вам па-па. Турчик.
Па-па.
Па-па, друзі.